Було топове. А це що значить? Що звучить дорого багато. Колеги, давненько я не записував ніяких відео на ютубчик. Сьогодні наша серія. Я зразу хочу разом з вами розібрати одне замовлення. Альоша нам написав, дякую перш за все за величезне за терпіння. Зібрали все, що ви хотіли. Доброго вечора. Хочу замовити набір інструменту. Перш за все, DeWalt, бренд, який він замовив, вибрав, вибір шикарніший, підтримую. І так, що має йти в переліку? Шурупокрут, імпакт, болгарка, перфоратор, паркетка, гайкокрут і уточнення, як на мене, саме краще уточнення, щоб все було топове. А це що значить? Що звучить дорого багато. А ми з ним зідзвонилися, домовились, і він мені потім ще дописав: хочу дозамовити набір біт, свердла по металу та дереву, ліхтар DeWalt, батареї, дві двойки, дві п'ятірки, дві шестірки флексвольтовських, дві дев'ятки, дві зарядки для акумуляторів чи одна потужня, дві пилки для паркетки по дереву і дві по металу. Друзі, золотий клієнт, тут нічого не скажеш. І так, мій вибір припав на декілька інструментів, і хочу зараз вам це все діло показати, що ми йому будемо пакувати. DeWalt, шуропокрут. Шуропокрут, той, що ми класифікуємо в категорію саме топове, то я запропонував пану Альоші ось отакий наш шуропокрутик. Ось так він буде виглядати. Це в нас іде DCD 1007. На сьогоднішній день це найпотужніший шуропокрут, який є в всіх брендах. Він укомплектований у нас буде йти 8 амперною зарядочкою і 8 амперною батарейкою. І сумочкою величезною. Є. Далі. По списку у нас іде імпакт. Імпакт, звісно ж, підігнали ми йому ось такий 870, це гідравлічний, дуже прикольний, малесенький і, саме головне, надзвичайно тихесенький імпакт. Тобто, чесно кажу по правді, в комплекті буде кліпса, ну це така дрібниця. Ну, нема аналогів цього. Milwaukee, хтось скаже, третьої генерації. Можливо, колись і да. Но якщо зараз ви подивитесь деталізацію і взагалі роботу одного іншого, ви зрозумієте, що DeWalt зараз це поза конкуренцією всіх. Далі, болгарочку. Болгарку ми нашому клієнту підібрали теж добротню, знатну таку. В Україні багато хто про неї чув, але тримали в руках одиниці. Це у нас болгарка буде йти ось така красивезна, 410, швидкісний тормоз, надзвичайно прикольна. В комплекті у нас буде йти також 8 амперна батареєчка, PowerPack, точніше, і 8 амперна зарядка. Тобто по зарядкам ми закриваємо повністю всі питання і потреби, це однозначно. Наступне, перфоратор, я говорив, пропускаємо, паркетка. Паркетку я не даю флексвольтовську саму топову.
Але я даю легендарну народну, та, що всім підходить, і ту, що люди постійно замовляють. Дуже крутезна циркулярочка, не важка порівняно з флексвольтовською, але тим не менше швидкісний тормоз, добротня пропил гарний, нахил у нас іде на 57 градусів. Як на мене, це досить таки приємненько, що не 45, і не 49, і не 52, а цілих 57. Хочете, не хочете, але це, ну, показник досить таки гарненький. І, звісно ж, ви можете собі регулювати глибину нашого пропилу. З цієї сторони я шукаю. Глибина нашого пропила досить таки гарна. Курчок, підсвітка, ключі, о, точніше ключ, де він тут у нас витягується. Ось, будь ласка, ключ, щоб міняти диск. Все в поряді. Ось таку циркулярочку ми йому підганяємо. Ставимо її сюди. Далі у нас іде гайкокрут. Гайкокрут, ну і диск, звісно, що ось такий буде комплект. Деволтовський 24 зубчика, це по дереву у нас іде. І, звісно ж, гайкокрут самий топовий. Я думаю, що аналогів також одної другої взагалі не існує. Це у нас іде DCF 961 гайковерт. Як на мене, це такий просто надзвичайно, <laughs> надзвичайно цікавий інструмент, який не має аналогів сьогоднішній. Ні Hilti, ні Milwaukee. Ну, Milwaukee є там 2962, 2967, вибачаюсь, але він по потужності програє. Ось це просто нереальна штука. Плюс укомплектована вона 5-амперною батареєчкою, маслостійкою, 4-амперною зарядкою, сумкою і, власне, сам гайковерт. Одна друга квадратна йде. І вдумайтесь ці цифри, 2372 ньютона на зрив. Це просто нереальний показник. Ось такий комплект, $395, здається, і виїжджає до нашого замовника. Ну і, звісно ж, батарейок ми йому кинули дві четвірки, дві двойки, дві дев'ятки флексвольтовських, шестерочку. І що тут ще він хоче? Я його більше всього, що буду від п'ятерок відмовляти, через те, що я йому четвірки кинув. Зарядки, те, що він хоче екстра, теж будемо відмовляти, через те, що там є дві вісьмірки, це більш як достатньо. І ще треба йому кинути просто свердла, ліхтариків декілька штучок і все. От таке наше замовлення від клієнта. Якщо вас цікавлять взагалі інструменти, і наступне відео ми будемо розглядати ось таку сумочку, можливо, навіть її і розіграємо, то з радістю вам буду радувати такими відео. А ви підписуйтесь на наш канал, це надзвичайно важливо для мене, тому, друзі, всім добра.